Не нагороди і перші сходинки чартів, чотири альбоми і троє дітей – це поки що головні досягнення у житті британської співачки Sophie Ellis-Bextor. Вихідними зірка залишила велику родину і приїхала до Києва, аби виступити на закритій вечірці в одному зі столичних концерт-холів. Втім, можна сказати, що від статусу події залишилася сама назва. Хоча білетів у продажу не було, послухати Софі захотіли стільки людей, що у залі виникла товкотнеча, як на рок-концерті. У той час, як фани прокладали собі шлях до сцени ліктями і іншими частинами тіла, Софі робила те, що у неї завжди добре виходило – співала і гарцювала на сцені.
How can I deny the feeling? Can't use the fuse that lights this spark. Don't think I'll hold out too much longer.
Sophie Ellis-Bextor 33. Вона щаслива дружина і мати, та музика продовжує залишатися її головним захопленням. Як кожна працююча мати, я маю добре планувати свій день.
Well, I suppose like any working mother, you sort of have to divide your time up a bit.
У нашій родині у кожного є свої обов'язки, і це дуже допомагає.
But generally speaking, if I'm writing in the studio, then I'm there in the morning and I can take my kids to school.
У нас також є чудова няня на ім'я Клер, яка працює у нас вже більше 8 років.
I go to the studio for maybe 5 or 6 hours, and then I'm home, time for supper and bath.
Одним словом, я майже завжди можу виділити час на музику.
And
Цього року зірка обіцяє потішити фанів новою платівкою. Щоправда, на хіти в стилі Take Me Home та Murder on the Dance Floor сподіватися не варто. За словами співачки, альбом буде суттєво різнитися від її попередніх робіт у стилі диско. Жодної попси, там буде багато живого піаніно.
it's just a solo project. The whole album's a collaboration with an artist called Ed Harcourt.
На запис цієї платівки мене надихали 60-ті і 70-ті, казки та Східна Європа.
We've written the album together and he's producing it. So it's kind of been easier just for the two of us just to work together, and that's how we're getting
Цей альбом – подорож, яку я хочу здійснити якнайшвидше. Чекати на експериментальний альбом Софі варто вже восени. Тоді ж у планах співачки і тур на підтримку нового сольника. Щоправда, залишати дім надовго зірка не хоче. Мовляв, туга за родиною аж ніяк не надихає. Але до Києва пообіцяла дістатися, адже тут, за словами Софі, найкраща у світі публіка.